Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. В області готуються до зростання захворюваності на ГРВІ. На Тернопільській митниці від початку року оформили 470 євроблях. У моржатнику файного міста на Водохреща пригощатимуть супом та чаєм. На Тернопільщині за минулий тиждень зросла кількість хворих на ГРВІ, але скачок показників медики очікують під кінець січня. І з чим це пов'язують, дивіться далі.
8 людей померли в Україні від грипу за 2 тижні цього року. Загалом ж, за даними Міністерства охорони здоров'я, з початку епідсезону жовтня 2018-го летальних випадків зареєстрували 19. На Тернопільщині, на щастя, грипу досі не діагностували. Втім, захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції зростає, хоч наразі і утримується на сезонному рівні.
Показники захворюваності за другий тиждень цього року в порівнянні з попереднім тижнем, з першим, зросли на 14,2%. Кількість госпіталізованих порівняно з попереднім тижнем також зросла на 21,2%.
Загалом за меддопомогою звернулися майже 2200 осіб. Зростання захворюваності спеціалісти очікують з наступного тижня після закінчення шкільних канікул.
Враховуючи таку захворюваність, в принципі, на сьогоднішній день можна ще щеплюватися, тому що показники захворюваності не є високі. Щеплення в області проводяться, відповідно, кількість вакцинованих проти грипу становлять 1593 особи. Це є надзвичайно мізерна кількість для загальної кількості населення.
Вакцину здебільшого потрібно замовляти заздалегідь, але у деяких аптеках вона є ще з жовтня.
Ваксигрип Тетра – це для дітей з 3 років, вартість 318 гривень за одну дозу, виробник Санофі, Франція. Цьогоріч більше вже й почали купляти для дітей. Минулого року такої тенденції не було, цьогоріч вже більше купляють для дітей.
За словами медиків, єдиний захист від грипу – вакцина. Втім, не всі у це вірять. Тернополянка пані Галина від вірусу не вакцинувалася ніколи, адже не довіряє такому способу профілактики і переконана, від захворювання можна захиститися й іншими методами.
Вважаю, що це не потрібно.
А чому?
Ну, треба загартовуватися. Травички п'ю, їм часник, цибулю, чаї з медом, так, калина, малина, суниця.
Дехто, щоб не хворіти, все ж купує медичні засоби для профілактики.
Вакцину якусь то ніколи таким не... Ну, може, ще в школі, якщо напевне. А так раніше, зараз за останні часи, то таким не користувався.
Профілактика захворюваності і його лікування обходиться набагато дорожче, ніж вакцина, зазначають фахівці.
Ну, в загальному, якщо брати без антибіотика, це десь гривень 500, якщо брати профілактику, а якщо вже брати з антибіотиком хорошого, Рівня не українського, тобто а імпортного, ну залежно, якщо, ну це залежно, 500 тисяч гривень можна вложитися.
В лабораторному центрі ж акцентують, щеплення захищає від вірусу грипу, але не від ГРВІ.
Більше півмільйона гектарів землі сьогодні селяни нашої області віддали в оренду, адже, будучи нібито й власниками, розпоряджатися на власний розсуд своїми паями вони не можуть. Більше того, сьогодні навіть і немає точної ціни, за якою можна продати свою ділянку, якби це було можливим.
Ні продати, ні купити. Що ж робити у такому випадку із землею, якою ви володієте? Віддати в оренду. Саме так і вчинили більше 300 тисяч селян на Тернопільщині. За свої паї люди отримують чи то зерно й інші продукти, чи то кошти. Зауважимо, останній рік здебільшого саме грошима аграрії розраховувалися з орендодавцями.
1,4 мільярда гривень виплачено на сьогоднішній день. Де більше пайовиків було, там відповідно і менша частка пай, відповідно менша орендна плата. Де було менше пайовиків, а землі більше, відповідно більше пай. Але на сьогоднішній день середня це на 1 гектар виплачується 2674 гривні на 1 гектар.
Якщо ж рахувати вартість землі, яка в оренді, то 527 тисяч гектарів оцінили у 17 мільярдів гривень. Але тут варто зауважити, це за старою оцінкою. Реальної ринкової ціни через мораторій на продаж сьогодні немає, але тіньові схеми купівель таки діють.
Попри те, що немає нормативної бази, дуже багато землі вже скуплено. Реально скуплено різними схемами, сірими схемами, чорними схемами, не зовсім законними схемами, а деколи і практично узаконення незаконних схем. Вони скупляють цю землю значно занижених цінах. В кінцевому результаті, знову ж таки, обдуреним залишається той селянин, який би мав продати за ринковими цінами свою землю, а він продає за спекулятивними цінами.
Земельна реформа вже не один рік є каменем спотикання у Верховній Раді. Народні обранці розділилися. Одні категорично проти, щоб землю продавали, інші ж відстоюють вільний ринок землі.
Дискусія ведеться серед політиків, серед суспільства і навіть серед селян. Це з приводу лише мораторія на землю. А ніхто не говорить про те, що треба створити нормативну правову базу для того, щоб земля могла бути в вільному обізі. Тобто, щоб кожен селянин міг самостійно приймати рішення, що йому робити з земельним наділом, чи подарити внукам, чи передати дітям, чи, можливо, просто продати чужим людям і вкласти кошти, ці, які він отримає за цей земельний наділ, в якусь свою справу.
У тому, що перш за все потрібно розробити правову базу для вільного обігу земель, впевнені і в обласному департаменті агропромислового розвитку.
Процес купівлі-продажу землі має бути так пройти, щоб безболісно.
Розумієте, коли реформування землі йшло і ламалися тваринницькі комплекси, розпайовувалося, все розпайовувалося, земля розпайовувалася, землю так розпаювали, що на сьогоднішній день от знайти земельну ділянку, де побудувати підприємство, хочуть. От є бажаючі побудувати підприємство, а земельні ділянки не не знайти. Не допустити ліквідації сільгосппідприємств, особливо дрібних фермерських господарств, їх треба зберегти, щоб вони працювали.
Наразі орієнтовна вартість гектара землі коливається в межах 20 тисяч гривень. Втім, на думку народного депутата Романа Заставного, ціна занижена. Реальна мала би бути на рівні 5-6 тисяч доларів.
Наприкінці листопада минулого року почав діяти закон щодо посилення контролю над переміщенням і використанням автомобілів на іноземній реєстрації. За 16 днів січня Тернопільська митниця оформила 8 сотень транспортних засобів, з них 470 євроблях. Що варто знати тим, хто планує розмитнити своє авто та що буде з тими, хто цього не зробить, далі. 50-відсотковою знижкою при сплаті акцизного податку на розмитнення євроблях, яка зараз діє в Україні, можна скористатись всього один раз. Тобто один громадянин може розмитнити пільгово один легковий автомобіль.
У 2019 році за січень місяць Тернопільською митницею ДФС вже оформлено 800 транспортних засобів в загальному, а також з них 470 так званих євроблях, тобто транспортних засобів, які були ввезені з 2015 року до дня набрання чинності даного транспортного засобу, або ті, що виїжджали після набрання чинності даних законодавчих актів і повторно були ввезені на територію України.
Від початку ж дії закону при оформленні транспортних засобів у Тернопільській митниці в бюджет стягнули більше 53 мільйонів гривень. Тарас Гутик продовжує, щоб оформити авто, варто звернутися до митних брокерів та мати ряд необхідних документів – техпаспорт, договір купівлі-продажу або рахунок-фактуру.
Громадянам необхідно забезпечити зняття з обліку даних транспортних засобів. Хотів би зазначити, що не обов'язково виїжджати за межі митної території України для зняття з обліку. Якщо є можливість в тій країні зняти без транспортного засобу, громадяни можуть пред'явити будь-який документ, який підтверджує зняття даного транспортного засобу з обліку в країні реєстрації.
Зараз при наявності всіх необхідних документів митне оформлення займає близько 4 годин. Проте часто до власників автомобілів підходять шахраї, які обіцяють за додаткові 100-200 доларів пришвидшити процедуру оформлення.
Вже такі випадки були наявні, і деякі громадяни попадають на гачок так званих аферистів. Для того, щоб цього не сталося, ми радимо особам звертатися до митного брокера для здійснення процесу подання митної декларації. Якщо є сумніви в громадян, чи це дійсно митний брокер, то можна вимагати Пред'явлення ліцензії на здійснення митно-брокерської діяльності.
Представники Тернопільської митниці нагадують, за неоформлений автомобіль на іноземній реєстрації вже весною стягуватимуть штрафи.
Після завершення цього перехідного періоду, а саме від 24 травня 2019 року, будуть діяти вже нові штрафи. За користування транспортним засобом іншою особою буде передбачено відповідальність в розмірі 17 тисяч гривень штрафу або його конфіскація. За користування транспортним засобом, який перебуває на території України з порушенням режимів тимчасового ввезення або строків транзиту, передбачена відповідальність в розмірі 170 тисяч гривень.
У ДФС додають, співпрацюватимуть із патрульною поліцією. Будуть створені відповідні групи, які працюватимуть на території області, щоб виявляти нерозмитнені транспортні засоби. Урядова програма «Доступні ліки» продовжує працювати і у 2019-му. Нагадаємо, вона дає можливість певним категоріям українців отримати препарати від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно чи з певною доплатою. З квітня 2017-го в Україні діє урядова програма «Доступні ліки». Завдяки цьому пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу можуть отримати медичні препарати безоплатно або з незначною доплатою.
Малозабезпечені верстви населення можуть дозволити собі придбати дані лікарські засоби, це з частковою доплатою, це не є повністю безкоштовний відпуск лікарських засобів, є частково, тобто за імпортні препарати десь близько 50% буде доплати, за наші українські гривні 2, може бути більше, в залежності від лікарського засобу і саме від діючої речовини, по якій зараз виписуються дані лікарські засоби.
За даними обласного управління охорони здоров'я, програмою «Доступні ліки» вже скористалися більше третини населення Тернопільщини. У 2019-му цю роботу продовжать.
Цього року, десь, напевно, що станом на понеділок було проведено аналізи, вже було відпущено по одній структурі близько 2000 людей.
З 1 квітня в програмі у нас прийме участь 250 аптек, і з 1 квітня аптечна мережа буде мати можливість укласти договір з Національною службою здоров'я. І тоді Національна служба здоров'я буде проплачувати безпосередньо за надання саме такої послуги.
Тобто, коли будуть готові електронні медичні картки пацієнтів, з'явиться можливість і створення електронних рецептів.
Тобто пацієнт, незважаючи на те, де він знаходиться і в яких межах України, йому буде можливість виписати якраз той чи інший препарат, і він зможе отримати цей препарат в будь-якій аптеці, яка буде приймати участь в програмі «Доступні ліки».
Володимир Бугайчук продовжує, програма фінансується з державного бюджету. Це справді дає людям можливість економити.
Нам вдалося здешевити препарати майже втричі по деяких моментах. І людина має право вибору. Сьогодні людина, яка приходить в аптечну мережу, вона може доплачувати і може користуватися таким препаратом, який якраз саме підходить. Тобто від базової ціни Людина може додатково доплачувати відповідну суму і може отримати той препарат, який підходить безпосередньо.
Наразі у переліку доступних ліків 200 препаратів. Їх кількість планують збільшувати. Цикл новорічно-різдвяних свят замикає, як співають у колядці, третій праздник Водохреща. Вважається, що у цей день, 19 січня, вся вода цілюща. Традиційно чимало християн йдуть занурюватися в ополонки. Втім, до цього треба готуватися. Поради досвідчених моржів новачкам дізнавалися наші кореспонденти.
Ну, в моєму віці я себе відчуваю на 25 після занурення.
І це на 55-му році життя. Ігор Деркач запевняє, занурення у льодяну воду не лише бадьорить, але й лікує.
Колись в мене з спиною були проблеми, вже 15 років купаюся, ну, зранку моржу, ну, намагаюся, не моржу, я так, бачите, загартування йде. І воно дійсно впливає, реально допомагає, що людина себе почуває набагато здоровіше.
Перевагами такого загартування ділиться й Ігор Чеболда. Чоловік працює викладачем у педуніверситеті на кафедрі геоекології, а у клубі «Нептун» він один із найдосвідченіших моржів. Вже 15 років поспіль пан Ігор регулярно після пробіжки парком йде занурюватися в крижану воду.
Задоволення маса. Перше, викид адреналіну, гормону щастя, ендорфіну. Коли виходиш з води, це просто важко описати словами, це треба відчути.
Але застерігає, моржування – це непростий процес. Тут потрібно робити все виважено і з розумом. Важливо прислухатися до свого організму.
Ні в якому разі не переохолоджуватись. Треба починати поступово, починати купатися літом і так продовжувати. Рання осінь, осінь, глибока осінь, доходячи до зими. Хто боїться ополонки, можна починати з холодного обтирання холодною водою, приймати холодні контрастні душі і так далі.
Дослухався до порад досвідчених колег і Олександр Карпов, у цій справі новачок.
Тільки цієї зими почав моржувати. Раніше займався, правда, ще в школі вчився, тоді була довга перерва, але знов вирішив почати займатися. Колись це подобалось моржувати, я був здоровий. Після того, як купався, я декілька років зовсім не хворів. Я не знав, що таке застуда, що таке насмарк і все решта. Потім не мав змоги, потім лінь перейшла.
Чоловік переконаний, головне потрібно налаштуватися і зануритися вперше.
Дуже приємно. Ти от біжиш, прибіг, ти весь гарячий, весь розпарений, за воду занурюєшся, шок получаєш, потім розтираєшся і йдеш так, кров чуєш, як по всьому тілу грає.
Життя почалося з води, і тому я всім рекомендую приходити, Записуватись до нас в клуб, у нас хороша команда.
І команда чималенька, майже 300 моржів від 5 до 82 років. А любителів зануритися у воду посеред зими чимало, хоча б раз на рік на водохреща. Запрошують тернополян і цього року, окрім рекомендацій новачкам, як правильно пірнати, пригощатимуть і теплою їжею та чаєм.
Козаки будуть нам варити уху, кашу козацьку і чай буде, так що ми всіх нагодуємо, <laughs> навчимо правильно окунатися, щоб люди отримали це від цього окунання, отримали тільки здоров'я, задоволення і бадьорість на цілий рік.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.